Беру вас з собою в свій день. Вчора мама трьох дітей вирішила прогулятись по Києву і релакснути зі старшим сином і сестрою підлітком. Такий релакс вийшов просто клас. У кожного свої загони згідно з віком. <laughs> Ми дуже хотіли прогулятись вуличками Києва, але був такий дощ, що постійно заганяв нас в торгові центри. Звичайно, ми нагребли купу потрібних нам речей, а потім ми натрапили на ось таку кав'ярню, де готують незвичну для нас випічку кюртош. Ми ніколи такого не куштували і дуже захотілося спробувати. Сама кав'ярня невеличка, але дуже затишна. Дівчата, які там працюють, дуже привітні, милі і дозволили мені їх познімати. Швиденько покажу вам меню та ціни. Як бачите, кюртош – це велика трубочка з різними начинками та посипками. Є солоні і солодкі, ми захотіли спробувати обидва варіанти. Їх готують прямо при вас, я трошки підглядала, як для нас готували. В самій кав'ярні є зручні столики, де можна посидіти. Або на вулиці, коли там не ллє дощ, як з відра, як вчора. Наше замовлення складалось з кюртоша з шинкою та сиром. Це собі замовив Ростік, чим здивував мене. Я думала, він обере солодкий, як Ангеліна. З напоїв замовили блакитну лагуну та мохіто, на які тут, до речі, дуже лояльна ціна. Ростік мене неодноразово здивував тим, що дуже йому смакував цей кюртош та ще й солоний. Бо він взагалі не любитель пробувати щось нове та незвичне. Я також спробувала солоний. На смак дуже прикольний, не можу порівняти ні з чим. Тісто дуже м'яке, хоча я уявляла собі чомусь, що воно буде хрустким. Локацію я вам залишу в описі під цим відео, якщо вам також цікаво спробувати. А ми вирішили завести традицію кожен раз, коли гуляємо, куштувати щось незвичне для себе. Далі ми погуляли по Хрещатику, але недовго, тому що постійно лив дощ. Потім ці молоді ростущі організми мене потягнули ще й в Макдональдс. І коли ми вже зібрались додому, як ви думаєте, що правильно вийшло сонечко? Дякую за перегляд, пишіть, чи подобається вам такий формат відео.